Добрий день, ми з України. Привіт всім, всім, хто залишився на каналі, і всім моїм новим підписникам. Я довго думала, з чого почати цей випуск, адже зараз Україна переживає дуже складні часи. Стільки хочеться вам розказати, стільки всім хочеться з вами поділитися. Отже, розпочну з того, що розкажу трішки про себе, де я була весь цей час та що зі мною трапилось. 24 лютого, коли почалася війна, я була в Чернігові і не залишала своє місто. З першого дня я відчула на собі і побачила своїми очима, як російські війська обстрілюють моє місто, як кожен день знищувались житлові будинки, дитячі садки, школи. Щоб врятуватися від авіанальотів і обстрілів, ми по декілька тижнів сиділи в укритті. Інфраструктура міста була пошкоджена повністю. Не було ні світла, ні тепла, ні газу, ні води. Кожен день у нас починався з пошуку води або їжі. Кожен день ми ризикували своїм життям, бо обстріли не закінчувалися ні вдень, ні вночі. Сотні вбитих ні в чому невинних мирних жителів. Але Чернігів вистояв. І я впевнена, що вистоїть вся Україна. Бо ми будемо до кінця боротися за свій дім, бо це наш дім. Ми не знаємо, що буде з нами завтра, адже зараз, мені здається, всі живемо одним днем. І коли в Чернігові стало більш-менш спокійно, хочу поділитися з вами декількома планами нашого каналу. По-перше, ми продовжимо випускати відео з топовими піснями, починаючи з наступного місяця. Тобто вже в наступному місяці вийде топ з піснями за травень. Також разом з редакцією, поки не виходили випуски в YouTube, ми продовжили складати плейлисти з топовими піснями в YouTube Music і Spotify. Всіх запрошую до прослуховування, посилання на плейлисти ви знайдете в описі відео. По-друге, ми продовжимо робити інтерв'ю з нашими українськими музикантами, менеджерами, саунд-продюсерами, режисерами, арт-директорами клубів і всіма, хто зв'язаний з музичною сферою діяльності. До речі, ще до війни мало вийти одне круте інтерв'ю з учасником гурту, який ви неодноразово згадували в коментарях. З ким саме говорити не буду, але чекайте, вже зовсім скоро має вийти це інтерв'ю. Також до війни ми побували на сольному концерті гурту «Zwyntar». На каналі мав вийти окремий випуск, ми знімали спецрепортаж, але маємо те, що маємо. Отже, я хочу поділитися з вами цим моментом і згадати, як це було.
Очі постійно до Господа, бо він з пастки витягує ноги мої. Обернися до мене й помилуй мене, я ж бо самітний та бідний.
I fell into the burning ring of fire. I went down, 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 but the flames Went higher.
Привіт, давно слідкуєш за творчістю гурту «Zwyntar»?
Ні, насправді я їх знаю, ще коли вони були не дуже відомі, але ніколи так не цікавився їхньою творчістю. Але сьогоднішній концерт, ну, типу, у них з'явився ще один фанат, скажімо так.
Очень атмосферно, реально вот используют подручные средства, вот эти ложками там где фигачат. Очень классно звучит, на самом деле я не ожидал.
Мне нравится группа «Zwyntar». Я не сильно знакома с его творчеством, но по рассказам Игоря мне она нравится.
На Божих золотих ланах.
До речі, нам також вдалося поспілкуватися із учасниками гурту. По-перше, я вітаю вас з солдаутом. Це було дуже круто.
Дякую, спасибі. Спасибі. Ми самі не очікували, <laughs> але нам приємно.
Розкажіть трішки про свій гурт. Як виникла назва? Як давно ви існуєте?
Дивіться, засновники гурту взагалі це Ерік і Дівуар. Придумав всю концепцію Ерік, котрий у нас на банджо грає. І потім він зібрав основу. З тої основи залишились зараз тільки Наташа, яка грає на дошці, і Дівуар, який співає і грає на гітарі.
Угу.
Це троє основа. Потім я до них приєдналася, і потім приєднався Прор, який грає на басу. Хотілося грати кантрі, але саме темне кантрі, і якось так дуже воно органічно відразу така думка виникла, що ми хочемо, щоб це кантрі було, як би сказати, з присмаком української культури. Ми не хотіли робити якийсь саме, ну, там, народний фолк-проект. Хотілося, щоб основа кантрьова залишилась, тобто це набір інструментів і взагалі самі теми. Просто ми додали трохи такого українського фльору.
Таке питання, чому сольник вирішили робити саме тут в опері?
В опері. А взагалі, ну, ми дуже любимо давно цю будівлю. Це історична класна будівля київська. Я сама неодноразово була тут на концертах інших гуртів. І коли нам запропонували, ну, тут виступити, то ми вирішили, що це дуже круто виступати.
Але я думаю, що справа не в місці, де ти граєш, а в людях. І тут було дуже класно, був дуже такий, я б сказав, контакт нас з аудиторією, аудиторією з нами, і це дуже важливо. І, ну, я б сказав, що сьогодні було круто.
Коли очікувати новий альбом?
Я сподіваюся, що скоро, як мінімум, скоро буде сингл. І ми отак по синглам, по синглам щось будемо випускати, а потім випустимо альбом ще з кількома піснями.
Але він буде, ну, якби рано чи пізно, у 22-му році, давайте так, <laughs> давайте скажемо так.
І твої побажання нашим глядачам.
Слухайте класну музику, не піддавайтеся смутку, все буде круто, ми всіх переможемо, і коротше, все буде класно.
Нехай ніяке зло вас не чіпає, хай у вас все буде чудово. Слухайте класну музику і не хворійте.
Ну що, як ви бачите, до війни мало вийти стільки класного контенту, але те, що з нами трапилось, навпаки, зробило нас ще сильнішими. І в нас з'явилось стільки багато ідей і планів, які обов'язково хочеться втілити. І третя новина, якою з вами хотіла поділитися, на каналі ми запускаємо дайджест новин. Канал у нас називається Ukrainian Rock News, і яке ж news без новин? Тому ми будемо інформувати вас різними цікавинками в музичній сфері. І так, це був вступний епізод, нова сторінка до чогось більшого. А під кінець скажу, я дуже горда за всю Україну, за те, що я українка, за те, що у нас прекрасна нація і дуже сильна держава. Ми обов'язково переможемо. Всіх вас люблю, вірте в ЗСУ і будьте здорові. Завжди ваша Торі.